Стой.
Всем привет.
І всім привіт! Мене звати Gosza і ви на моєму каналі. Сьогодні з нами ми будемо грати в двадцять чотири години, граємо в Хованки Челендж. Сьогодні з нами Богдан.
Всем привет, ребята! Бросайте кубки, забивайте сейчас!
Антон, ви знаєте, Антона ви знаєте з предыдущого ролика.
Забивайте пиццу каждый день!
Євсей, Антон і Любава. І сьогодні ми граємо, я вже казав, двадцять чотири години граємо в Хованки Челендж.
Все, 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 ребят, смотрите, эти, у профессионала учитесь. Здесь как надо прыгать. Опять. Не, как надо биться. Иди сюда.
Ми граємо в хованки в великому батутному центрі.
Я выиграла?
Добре, я буду перший ведучий, вони будуть ховатися по різним містам. Погнали. Так, все, вони починають.
Сейчас скажи, я начинаю читать раз, два, и поставлю на паузу, и, туда, и там будет шестьдесят восемьдесят.
І все, і вони... Все, вони починають ховатися, я рахую. Все, до ста. Од... Окей, все. Добре, побачите потім. Раз. Так, ребята, я вже я їх шукаю. Просто я вибираю такі місця. Вон я вже когось бачу, але ні, це не з ребят. Буду шукати по-тихому. Тут темні місця, тут такі місця, де реально можна сховатися добре. <coughs> Так, добре, шукаємо тут такі місця добрі, хороші. Добре, покажемо, як цей батон. Вон, бачите, горка раз, горка два. Так, вон є ще цей. Так, вон є друга горка. Потім є от такі от нички класні. Добре, йдемо шукати далі. Піднімаємося наверх. Нікого поки що не бачу. Вони можуть бути сховані в горках. Це теж логічно подумати. Теж можуть бути сховані в горках і десь там ховатися. Добре, йдемо далі. О! Ось якраз наша горочка. Опа. Піднімаємося. О, зараз буде з'їзд. Зараз ми з'їдемо з горки. Так, і... Так, я їх тут на першому поверсі не бачу. Мені здається, вони поховалися на другій зоні. Друга зона. О, хтось іде. Мабуть, це хтось із них точно. Ой, опа. Це моя перша жертва була. Ой, горка дуже хорошенька така. Добре, ми йдемо наверх, піднімаємося. Там була моя перша жертва. Зараз я вам покажу. Ось тут перша жертва моя повзе. Зараз я її цей дістану. Сховай.
Ні, тут буде довше з'їздити. Ага. Вони спеціально всі на гору піднялися, щоб це я шукав їх там. Вони десь там над нами. Ні, це не хтось із них. О, сюди проходимо. Піднялися наверх. Ага, вони убіжали. Ну, звісно. Це ж хованки-догонялки. Тому тут треба. Ага. Ага, я бачу. У мене їде. Добре, їдемо. Ого, горка буде екстремальна. Ходімо далі. Так, йдемо. Вони їдуть. Сюди. Буду на них тут чекати. Буду на них тут чекати. Це дуже дуже. Треба розмовляти тихо, щоб вони мене не почули. Там наверху зі мною. Вони десь в горці заховали. Вони десь там бігають. Вони десь. Зараз. Я зайду в горку. Зараз я в горку зайду, буду підніматися тільки тут. Так, залазимо. В горку. Піднімай. Наверх. Вже не піднімаю. Я, мабуть, сьогодні. Я, мабуть, сьогодні до них не залізу. Горка дуже це така ризикова. Ага, вони, вони ходять. Я, я ось десь. Я десь тут сховаюся. Ух. Десь тут. Заховаємося тут. Вони тут, а вони там наверху. Я їх чую голоси. Вони знову на той горці. Ось так. Вони там, я їх чую. Я тут десь ось тут.
Ні, це не вони, це дівчинка якась з'їхала. Добре, пішли. Будемо тут посидимо, вони, вони потім вон їм стане скучно, і вони з'їдуть. Чекаємо. Я не можу до них підійти сюди, якщо піду, вони потім з'їдуть. І вона буде взагалі попарно. Треба їх знайти якось по отдельності, щоб вони не кричали потім, коли їх хтось спіймав. Треба, щоб їх потім хтось спіймав. Поки що я тут один, ніхто мене не бачить. Чекаю. Чекаю, коли вони хтось з'їде. У мене такий план захопити десь в кінці. У мене є реально геніальний. У мене є геніальний план. Заховатися. Отут, наприклад. Потім їх це. Потім їх це шукай. Пішли шукати. Пішли шукати. Пішли шукати, да. Так, нікого тут. Вони десь наверху. Зараз вам можу показати, як я вам сижу і лежу. Я не знаю, подивіться, це реально якесь положення у мене таке. Сижу, чекаю, поки вони з цієї довбаної горки з'їдуть. Це ще капець якийсь. Там хтось ходить постійно туди-сюди. Там хтось постійно туди-сюди ходить. У мене є ідея. Я не можу піти на другу половину. Якщо я піду, вони мене побачать. Може, а я би дуже вам хотів би показати другу частину цього, ну, цього батутного центру. Я би з радістю вам би це показав, але не можу. Не зможу. Якщо вдасться, то покажу. Тут ходимо, чекаємо. Поки що. А ні, це один із хлопців. Вони вже, мабуть, пішли звідти, треба дивитися. А ні, я когось чую. Це не вони. Ну, це вони. Зараз треба. Якось треба добратися до цієї, ну, я не знаю, як вам це сказати. Добре, покажу вам другу частину цього батутного центру. Зараз подивитись потім. Так, ребята, я перемістився на другу половину. Зараз вам покажу все тут. О боже. Тут діти закидали. Добре, зараз ви самі побачите. Дивіться, що тут сталося. Тут закидали.
Я йду зараз під е, горками. Дивіться, ось горка. Це друга частина. Там перша, ви побачите. Тут уже друга. Дивіться, поки що я з них нікого не знайшов. Бо вони тусуються в таких місцях. Вони разом. Я не знаю, як їх знайти. Треба одного з них це і спіймати якось. І все, буде все нормально. Добре, йду. Йдемо далі. Тут закидали все. Там батути. Потім піду до третю частину покажу, вона для маленьких дітей. Йдемо туди. О, дивіться, тут таке яйце, воно дуже бурхлить, так кувиркає. Ось третя частина. Це взагалі для маленьких дітей. Тут ховаються. Телевізор, щоб включати мультики. Тут домик є. Оп. Можна отак от. Ну тут це якраз хороша ідея. Тут можна заховатися, почекати, поки вони прийдуть. Ну це довго займе, це я знаю. Це дуже довго займе. Ні, добре, немає сенсу. Треба їх затакувати. Вони ж дивляться на ту другу частину, мені треба взагалі на першу. Добре, покажу, як воно тут. Ну, ще прикольно. Тут супер, просто дивіться. Такий батутний з шариками. Впав знову в батути. Пам'ятаєте те відео, де було таке же, та і тут таке же саме. А, добре, встаємо. Набираємо е, двадцять лайків і знімаємо пол це лава. Зробимо такі, ну, міні такі, зробимо прикольні різні речі. Подивитися самі, як це буде виглядати. А зараз ми будемо вставати. Шукати цих маленьких злодіїв, так скажемо. Добре, пішли далі. Обійду зараз другу частину. Ви цього не побачите, але потім вам включу і покажу. Добре, можу вам показати, я пішов на оце місце. Вони, виходить, дивляться на там, де я знаходжуся. Я мушу піднятися і піти в їх сторону, щоб вони мене не побачили. Зараз я це зроблю, тільки я от думаю, як. Тепер там. Піді мною я от думаю взяти і піднятися. О, вон є лестниця, зараз вам покажу. Ой-ой-ой, тут у мене цей. Треба це пройти. Поки що нікого. І десь сто, не сто процентів десь наверху. О, а тут уже йде у нас. Не можуть мене побачити якось. Піднімуся ось тут, думаю, не побачать. Надіюсь. Вони зараз повинні. Так, вони там сидять. Дивіться. Вон он там. Добре, ховаємося.
Побачив, спалили мене. Ми піднімаємося. Мене Богдан взяв помітив. Але я думаю, мене ніхто. Так, це тут. Це, мабуть, короткий путь. Це який навпроти мене. Позаді я вийшов. А не вийшло, може тут буде. Тут я теж не вийде, мене теж щось. Але я знаю, що мені щось дасть подивимося. Ми собі такі веселі, не подозрівають нічого, що происходит. Але я тут і на місці. Чекаю на друзів, ходімо. А, утішає. Утішає, щоб вони були тихо, нічого це не було. Я знаю, вони завжди будуть там. Зараз пора їх спіймати якнайшвидше. Це треба зробити. Ось так, вони зараз всі, типа, сидять по роздільності. Вони, вони всі сидять по роздільності. Вони всі. Вони всі сидять по роздільності. Я от думаю, зараз, коли я піду, вони будуть сидіти і стояти, а я буду цей, або хтось буде з них сидіти, хтось поїде, а хтось буде стояти і потім швидко сідати, поки це буде. Тому чекаємо, дивлячись на момент. Погнали. Їдемо з іншої горки. Доганяємо цих. Хоча б я я буду співати. Пішли далі. Я піймав Євсея! Я поймав Євсея! Мінус один. Зараз треба десь сховатися, передохнути, як скаже. О. Тут я можу перечекати. Поки що. І всі пойман мінус один. Дуже швидкий. Спортивний, як ви бачите. І мене добре це вдалося.
Треба знову так само до них підкрастися. І потім оп, як вовка спіймати. Тільки треба чекати на момент. двадцять хвилин тут сидіти, а потім йти туди далі. Добре, знову стараюсь зробити це в швидкий момент. Хочу. Чекаємо, Любава побіжала в другу частину. Зараз повинна повернутися, щоб піднятися на оту горку. А я буду якраз там. Зараз передишку перед наступним половити. Я вже казав, двадцять лайків і робимо пол з лави. Це сто відсотків. А тридцять лайків знімаємо а, в цих лазілках, там, де ми хотіли. Робити, як ви можете. Тепер вже можна йти. Вже можна йти. Йти. Так, стоїмо. Там, мабуть, хтось був. Казалось. Хто зараз погодить, ніхто не дивиться, добре. Дивимося, ось от ця горка, де вони повинні з'їхати. Я сижу тут, тут, добре, йдемо. А, треба піднятися, вона ця лесенка, треба туди знову піти і піднятися. Тільки треба робити такі. Ага, вже б бачу по всі, що вони десь там гуляють. Вони не на горці. Тому це хороший момент. Йдемо обратно. Йдемо сюди. Йдемо сюди і вам лестницю. Тихо, тут ця лазилка, я з неї з'їхав случайно. Це було. Блин, зря це порух. Не можуть це помітити, не знають, як вони сповнитися. А вони з неї. Це мої солодкі люди. З'їхали. Катя, легко їх спіймати. А це мої бал. Да, получилось.
Любава. Мінус два вже. Я спіймав. Два самих цих повільних я вже спіймав. Мене це вдалося. Будемо тут сидіти, чекати на них, поки вони з'їдуть. Коли вони з'їдуть, як було це, мені вдалося спіймати Любаву, біжить через коридор. Ну, зараз мені теж це вдасться. Але не знаю. Потім треба спіймати Богдана. Самого найшвидшого із всіх цих чотирьох. Ще двоє треба Антона. Антона це буде легко. Мені треба. Він получить сторону зрозумів. Вон бігає Богдан. Не йти за ним. Він там. Мені його треба спіймати в ловушці. Його треба спіймати в ловушці. Там, мабуть, Антон. Ось.
А?
І здесь хтось наверху.
Ну.
Чекати. Ага, з ним хтось там біг.
Gosza. По...
Ага, ага. Тихо і всі.
Gosza, почему вы меня только ловите?
Тихо. По-перше, злов, бо це саме медленно. Пусто. Це Любава спокійно. Йдемо туди. Антон з подозрительно виглядає. Це там вікно.
А, ні. Мені роблять фейки. Вони як вони оце. Як вони. Оце ми починаємо наш план. Ага, вон Антон. Це вже давно було помітно. Там завжди буде знаходиться. Издеваюсь. Займайся на мене. Хотя вони ще збирали. Ага, Антон. Ага. Ага. Вони роблять ловушку. А що? Добре. Добре, далі. О, тут є такі крутилки прикольні. Так, зависнуть, пограти, повеселитись. Ага. Ага. Ну, я все лазаю. Це якісь такі штуки тупі. Навіть дивні.
Подожди на меня. Едем?
Ні, їдь сам. Антон побіжав. Батуті? Вона десь там. А ми не знаю, як їх знайти. Ну, десь там це знаю.
М. Ну тогда так мало, да? Что нас мы на меня? Нас тогда так мало?
Вона біжала. Біжала локацію. Заховався десь. Зараз. А, ось як це працює у них тактика. Підніматися якнайшвидше на горку. Там, мабуть, Антон застряв. Зараз подивлюсь.
Подожди.
Опа, там Антошка. Мій улюблений Тошка. Куда? Куда?
Там никого нет. Там никого нет.
Был. У мене є.
Я сказал, что никого нет.
Та хватить ходить за мною.
А кто вы играете?
Хватить ходить за мною і всі. Хватить ходить за мною і всі. Ти вже закінчив своє діло. Ти вже все програв. Ой, тут таке. Звиняйся. Такі неудобні. Збіжав негодяй. Вони мене дурять. Вони мене дурять. Добре. Немає нікого. Добре, йдемо шукати далі. Ей, ні. Ні, за ними сенсу немає бігати. Ні, я бачу тільки що. Вони пішли на матрушки. Тільки треба дуже бути обережним. Що я спіймаю Богдана за респект. Богдан дуже швидкий. Мене треба тільки. Як тільки піднятися наверх? Інші путі не працюють. Ой, хтось. Вони завжди, як завжди, пішли на свою тупу гору. Чому на цю не можуть з'їхати нормально? Я їх не розумію, вони такі тупі, реально. Не можуть піти собі на іншу гору покататися. Чому завжди на цю? Що тут мені цікаво вообще в цій горці? Але я вже не чимось піднімаємося наверх. У мене час вийшов, мене не вдалося їх знайти. Мене не вдалося їх знайти, не знаю. І час у мене кінчився, це я хотів сказати. Добре, ми на самом деле час кінчився, і ми вирішили просто пограти в хованки. Дуже нормальні хованки. Бо якщо грати в прятки догонялки, то це дуже довго. Бігати туди-сюди.
Бігаєш постійно. Це не прикольно.
Давай мы играть в прятки догонялки, но только мы все компашкой, ну, тебя.
А, ну давайте.
Ну давай.
Да, давай.
Любава, Любава, Евсей.
Вони рахують до ста, а я ховаюся просто. Ну, не будемо бігати. Ні. У них сто було, то швидко бігаємо на другу зону. Там є одна тьотя. Ой, вон вона якраз. Я заховався в такому домике. Будемо чекати на вечір. Що вони мене? Ой, так. Головне, щоб не помітили камеру. Буду отак от. Ну, чекаємо, може, якщо. Та це може не знайдуть. Хто знає. Присісти. Удобно дуже. Треба присісти хоча б сюди. Ну, тут ховатися. Я думаю, мене тут не знайдуть. Надіюся. Вони вже починають чекати. Чую його голоса все-таки. Я хотів спочатку сховатися в шарик, а потім поняв, що це неможливо. Бо це дуже вони займають, вони за дуже, ну, їх замало, їх замало. Треба багато таких шариків. Це було саме швидке нахождення за всю цю гру. Не знаю, як їм це вдалося. Може, вони причепили якийсь на мене датчик. Але добре, ми закінчуємо це відео. Думаю, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
И всем пока!
Був Антон, Богдан, Євсей, Любава. Ну і всім.
А я, а я.
Пока, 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 пока.
И всем пока.
І всім. І всім пока, Любава.
Забыли, забыли.
І всім, всім пока.